Ой-ой, туристів тут зігнали ніби зі всього світу. Чому ж тут так багато людей? Ну, є на те дві причини. Перша, палац Шенбрунн в всіх путівниках сказано: маєш сюди приїхати. По-друге, територія палацу і припалацця величезна. Парки, сади. І більшість з них доступні безкоштовно.
Палац Шенбрунн – це віденська резиденція австрійських імператорів Габсбургів, такий собі австрійський Версаль. Звичайно, можна було б увімкнути платівку типу
«Перші згадки про будівлю, яка розташовувалась на території теперішнього палацу, датовані ще 14 століттям».
Во-во, і я так кажу. 90% таких, як і я, зівак, приїжджають сюди не за датами і фактами, а за своїм куснем прекрасного. Причому прекрасного в ого-го яких масштабах. Територією палацу, а особливо його неосяжним парком, можна блукати годинами. І то тут, то там натрапляти то на фонтани, то на клумби, то на зелені тунелі, то на хатинки для птахів, то на скульптури, то на руїни. Я вам кажу, масштаби просто вражають. Як я вже казав, вхід на територію палацу безкоштовний. Єдині виключення – це оглядовий майданчик Глорієтти та зелені лабіринти. Ну і логічно, сам палац всередині – краса неописуєма, як-не-як імператорська резиденція. 1441 кімната на секундочку. Б'юсь об заклад, ні один з імператорів не обходив за життя їх усіх. Квитків тут є декілька типів, але жоден з них я би дешевим не назвав. І ось так от між нами 90% людей приїжджають сюди тільки для того, щоб просто прогулятись парком, відчути себе на одну десятитисячну Габсбургом, ну і, звичайно, фоточка тут, фоточка там, фоточка тут, фоточка, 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 фоточка там і залив інстаграм, рам, рам.